Я вперше в Національному природному парку Холодний Яр. Я дуже з цього тішуся, тому що в цьому є три причини. Перша, тому що це дуже важливе історичне місце, сакральне для нашого народу, тому що це центр Холодноярської республіки, людей, які 100 років назад боролися за незалежність нашої країни, які зберегли оцей от дух незалежності, дух свободи. Друга причина. Тут є загадковий вид підсніжник складчатий, який єдина точка на рівнині України, все решта в Україні в Криму. Як він тут з'явився, дуже багато є різних гіпотез, точаться дискусії, тобто загадковий сакральний вид, харизматичний, який всім дуже цікавий. Третя причина – це те, що от ця територія, тут якби зустрічаються правобережжя України і лівобережжя України. Тут, наприклад, тут ми стоїмо на фоні проліски, тут є проліска сибірська і проліска дволиста. Проліска дволиста росте на правобережній Україні, сибірська переважно на лівобережній. І от саме це місце, де вони зустрічаються. І таких видів багато, тому тут дуже високе біорізноманіття.
Що я думаю про нацпарк? Це шикарно. Бо це мрія багатьох поколінь науковців, природоохоронців. І тепер ми можемо стверджувати, що ця мрія була правильною, бо Холодний Яр – це місце не тільки з точки зору природно-охоронної справи, а також історії, культури і взагалі багатства українського народу. Я неймовірно щасливий, що робота національного парку розпочалася із приїзду науковців, які кожен займається своїми справами, своїм напрямом роботи, але разом це народить нову якість і, відповідно, кількість. Тобто я впевнений, що найближчим часом ми будемо мати повно наукових публікацій, і це зацікавить нових науковців, так що приїжджайте, тут є на що дивитися.